У Івано-Франківську в приміщенні Академії боротьби Прикарпаття імені Василя Федоришина відбулось вшанування та нагородження кращих борців, переможців Кубку України з боротьби вільної. У заході взяли участь народний депутат України, перший віце-президент Асоціації спортивної боротьби України Едуард Прощук, Івано-Франківський міський голова Руслан Марцінків та відомі меценати Олександр Чмихов і Сергій Пукіш.
Сьогодні до нас з візитом завітав очільник міста Івано-Франківська Руслан Марцінків. У нас з містом Івано-Франківськом є така плідна взаємодія, співпраця і проанонсована більша підтримка нашого проекту, що дуже важливо для наших вихованців, що є мотивація, що є підтримка, що є розуміння стабільного майбутнього. Нагородили переможців і призерів Кубку України. Як ви бачите, позаду мене перехідний кубок. Втричі поспіль прикарпатські борці і борчині здобули цей кубок. Він перебуватиме на Прикарпатті. І левова частка переможців – це вихованці Академії боротьби Прикарпаття. Наступний рік у нас традиційно багато змагань, насичений календарний графік. Ми, звичайно, націлюємося на дорослі змагання. Це чемпіонат Європи, чемпіонат світу, це ключові наші старти. Я сподіваюся, що вихованці академії, як і цьогоріч, достойно представлять Україну на міжнародній арені. І ми маємо амбіції перемагати на чемпіонатах Європи, світу та Олімпійських іграх. Власне, для цього створений цей проект, щоб доказати, перш за все, собі, що ми варті найбільшого, найкращого. Ми можемо конкурувати з лідерами світовими, з Японією, Сполученими Штатами Америки, з Іраном, з іншими країнами, які зараз домінують у вільній боротьбі. У нас є вихованці, які можуть достойно представити Україну на міжнародному рівні. Власне, ми все робимо для того, щоб у них були умови, щоб у них була відповідна мотивація, щоб у них була конкуренція. І робимо все, щоб українська боротьба гриміла на теренах світових, європейських. Зараз, в час війни, це вкрай важливо. Це частина спортивної дипломатії, це нагадування нашим партнерам, що Україна б'ється і бореться щоденно ціною, на жаль, життя та здоров'я кращих синів та дочок України за свою незалежність, за свої землі, за своє майбутнє, за, за все, що об'єднує українців. Тому спортсмени також своїми перемогами вносять лепту в цю боротьбу.
Віталій Чорненький, Сергій Вегера, Тарас Яковин, Голос-Інфо.